Ну що, друзі, осінь за вікном, а отже саме час дивитися матчі Ліги чемпіонів. До того ж не лише футбольної. До слова, у Лізі чемпіонів з телевізійного безумства напруження боротьби настільки серйозне, що усім футбольним грандам і не снилось.
Лжец! Сатана предает тебя и мелких бесов твоих анафеме.
Тішить ще й те, що на відміну від того ж футбольчика у Лізі чемпіонів з телебезумства вкрай духовні та імпортозаміщені фаворити. Іншими словами, команди з Росії та Білорусі можуть дати фору тупо будь-кому, чого вартий лише мінський центр форвард на прізвище Азарьонок. Ми вам вже показували цього титана думки.
Извращенцы, убийцы, педофилы, грязные лжецы, психопаты, содомиты, террористы, проститутки, плесень человечества, канализация, дно жизни, бесы. Вас надо поднимать на вилы, опускать под жердочки уличного деревенского нужника. Вы личинки в экскрементах, вы абсолютная погонь.
Так ось Азарьонок – це яскравий приклад того, як справжній професіонал вміє тримати форму. Дивак стабільно несе люту дичину, от тупо завжди. І зараз він у стрибку через себе, звісно, не по воротах вдарить, а лизне керівництво. У спортивному світі подібне називають короночкою.
И в этот день, и в любой другой мы думаем о белорусском лидере его эпохи, которая ворвалась в этот мир, когда он лежал во зле, и сейчас вытягивает человечество к свету за волосы. К Александру Лукашенко пришли народы, народы мира, проживающие у нас. Раскольники и еретики убежали, их было мало, они жалки, мы плюем им вслед. А народы поют славу нашему единству и нашему президенту. Поют и ждут, и любят, и надеются уже много лет.
Розумієте тепер, що ми маємо на увазі, коли говоримо про телебезумство? На секундочку, 21 сторіччя за вікном. А державні телеканали, начебто як європейської країни, на повному серйозі крутять контент, де народи світу нібито моляться за мінського божевільного картографа.
Белорусская модель построения жизни, отношение к народам и религиям станет основой для многополярного мира. Здесь на всех языках, во всех храмах молятся за мир, землю нашу и батьку.
Ну а що? Звучить дуже правдоподібно. Зізнайтесь, коли востаннє до боженьки з подякою за білоруського вусана звертались, а? Та й як за Лукашенка не молиться, якщо дід, виявляється, цитуєм, диктатурі педиков хоробро протистоїть.
А тут еще в мире диктатура педиков установилась. В ней под ударом оказалась традиция. Приют, убежище нашла она у нас, за мощной батькиной спиной.
О, головне, Мілонову такі сенсації не розказуйте, щоб імперія просто під хвіст Лукашенку удару у відповідь не завдала.
Лучше не подходить.
Ну а якщо серйозно, саме за такі моменти ми любимо Лігу чемпіонів з телебезумства. Бо ж вона не лише продовжує життя через здоровий сміх, а й дозволяє кошмарить божевільних пропагандистів незручними питаннями. Скажімо, якщо у Білорусі все дійсно так класно, як розповідає Азарьонок,
Нормальные европейцы стремятся к нам. Мы мушкетеры Дюма, мы благородство Дон Кихота. У нас шекспировские страсти, мы великий ум Канта. Они все переезжают в Беларусь.
то чого тоді десятки тисяч мігрантів якраз із території цієї країни кордони Євросоюзу штурмують? Залишалося б в русском мире процвітать, Путіна облизувати, за Лукашенка молиться. А вони замість цього, як одержимі, на польські кулі біжать.
Польша готовится защищать свою границу от прорыва мигрантов. В Беларуси большая колонна мигрантов пришла к польской границе. В ней около 1000 человек.
Военные патрулируют территорию, которая после миграционного кризиса 2021 года снова становится горячей точкой на польско-белорусской границе.
І це ж здебільшого громадяни дружніх же ж країн. Ну, а Азарьонку як пояснить такі метаморфози? Виходить, що мігранти або ж самі собі вороги, або лижі таки не їдуть. І тут ми просто нагадаємо, що пропаганда в русском мире розрахована на тупих. А всі, хто незручні питання задає, режим Лукашенка або у в'язницях маринує, або банально виживає із країни.
Есть два видения мира. Видение героев, мечтателей, подвижников, поэтов, державных людей. А есть взгляд навозных червей, грязных свиней, личинок, рабов. И я покажу их вам. Вот они, те, о ком говорил Нечаев. Маргинес, дно, люмпены, лихой разбойничий люд. Революционеры не на словах, а на деле. Ведь грабеж, убийство, алкоголизм, аморальщина – это все змагарство.
Ну а ті, хто залишився, розбіжностей між словами і справами, вочевидь, не бачить. Та й нащо головою думать, якщо життя в рожевих окулярах таке прекрасне. Сидиш собі в роздовбаній хрущовці і відчуваєш свою нору центром всесвіту. Заждіть ще кілька хвилин, і Дон Кіхот у двері постукає.
Мы наследники великой европейской культуры. Гегелевский дух истории – это мы. Мы мушкетеры Дюма, мы благородство Дон Кихота.
Десь на цьому етапі ми абсолютно щиро і з чистим серцем збирались викликати в одну із мінських студій швидку. Все ж таки шизофренія про справжню Європу та новий ковчег Ноя – це вже too much навіть для Азарьонка.
А нормальные европейцы стремятся к нам. Мы наследники великой европейской культуры. Им отвратительны, ужасны современные Блеклые, тусклые, скучные, серые, пиджачно-глупые, тупые до невозможности, жалкие еврочиновники. Европа, мы спасем тебя от этих страшил.
Однак в останній момент вирішили все ж санітарів не викликать, бо ж не спортивно якось забрали б білоруського лизуна. З ким тоді вже російським майстрам телебезумства змагаться? Тим більше запорєбрікові профі – це єдина команда у світі, здатна кинуть реальний виклик білоруським титанам. Так, де там зґвалтований рептилоїдами Прокопенко? Давай вже, показуй Азаренку, де раки зимують.
В студии РЕН-ТВ Игорь Прокопенко.
Тут ми одразу зазначимо, що російська збірна із телебезумства застосовує дещо іншу тактику. Якщо білоруси намагаються взяти божевільними фантазіями та неадекватним підлабузництвом,
Не зря Пушкин писал о Петре, а я повторю про батьку. Он весь как божия гроза. Божия, значит, исполняет высшую волю Создателя. И гроза, которая очищает воздух, дает свежее дыхание и разит змей и чудовищ.
то росіяни роблять ставку на максимально ідіотські фейки. Зараз ми вам покажемо яскравий приклад.
Среди пленных теперь очень много молодых, совсем молодых украинских пацанов. Говорят, студенты, отчислены за неуспеваемость и сразу на смерть.
Що кому не зрозуміло, друзі, Зеленський із простого актора КВК, який радісно посміхався біля Маслякова,
Вот посмотрите на эту во всех смыслах удивительную фотографию. Узнаете? Этот отрок во Вселенной – это и есть Володя Зеленский. Он прямо светится, потому что рядом с ним Александр Васильевич.
перетворився на справжнього фашиста і вже формує власний чи то Гітлер, чи то Зеленський югенд. На фронт, якщо ви не знали, нібито школярів та студентів вже гребуть, провалив сесію і все. Завтра вже під Покровськом чи під Вовчанськом воюєш.
Киевский режим бросает на передовую 19-летних украинских пацанов. Это подразделение, посмотрите, сформировано подлецом Сырским и же с ним из студентов Харьковского политеха.
Зверніть увагу, що як доказ шизики з РЕН-ТВ навіть фотографії нібито мобілізованих дітей та підлітків демонструють. І тут ми поставимо лише кілька простих питань. На що вони в Москві взагалі розраховували? На те, що всі тупі і повірять просто на слово. У такому разі у нас для росіян погані новини.
Не получилось, не фартануло.
З іншого боку, як для Ліги чемпіонів із телебезумства, хід цілком виправданий, однак решта адекватних людей за таке громитимуть фейкометом і хвіст і в гриву. Що там, Прокопенко, ось це мобілізований студент, який провалив сесію, да?
Говорят, студенты отчислены за неуспеваемость и сразу на смерть.
Ми не полінувалися і знайшли оригінал фото, ось воно в інстаграмі воїна. А це те, що він пише про свою службу.
У далекому вже 2020 році я вперше підписав контракт та став до лав ЗСУ. Моє життя перевернулося з ніг на голову. Ще тоді 20-річний хлопець, зараз захисник України.
Тобто людина пішла до армії добровольцем ще 4 роки тому. А тепер російські пропагандисти ліплять із нього студента в трусіках. І ось таких убогих фейків на російських каналах хоч греблю гати. Давайте далі дивитися.
Киевский режим продолжает запугивать мир. На этот раз в ход пошли не просьбы дать им снарядов, а наоборот, обещание завалить своим оружием весь мир.
Украина создает сеть секретных подземных заводов для перезапуска оружейной промышленности.
Ну нічого собі! О, виявляється, в Україні вирішили збудувати таємний підземний завод. На щастя, російські розвідники його швидко розсекретили, тим більше, що без участі німців у будівництві не обійшлось.
Киевский режим, кстати, надеялся скрыть местоположение этих заводов, но в наши дни такое не утаить. Например, немецкое предприятие «Рейнметалл» выбрало для размещения своего первого завода место рядом с селом Чернотиса в Закарпатье. Несмотря на попытку засекретить строительство, жители соседнего города сразу обратили внимание на бесконечные колонны бетономешалок, которые вдруг потянулись через их город.
Тут і починається найцікавіше, бо ж, виявляється, це лише наївні хохли могли думати, що німці під землею будуть виготовляти снаряди та зброю.
Но насколько опасно появление на территории Украины немецкого завода? Российские эксперты уверены, на самом деле никакого производства немцы на Украине открывать не стали. Очевидно, что на самом деле европейцы никакого вооружения на Украине производить не собираются.
Насправді ж, на Закарпатті, тільки ви зараз не смійтесь, добре? Планують створити другий в Україні центр чорних трансплантологів. Давай, Прокопенко, розкривай всі карти.
Нельзя не учитывать и то, что западные бизнесмены могут строить под землей на Украине не только заводы.
И соцсети завалены сообщениями, из которых следует: родственники пропавших без вести считают, что военные могут оставаться в живых, но находиться в плену украинских преступных группировок. В западной прессе все чаще всплывают упоминания и о том, что иностранные наемники и некие специалисты также могут быть причастны к пропажам людей на линии соприкосновения.
Звісно, люди ж на війні саме через трансплантологів безвісти пропадають, а не тому, що опиняються під завалами після прильоту тих самих кабів. Але пропагандисти настільки тупі, що гнуть саме цю лінію.
На Украине продолжают пропадать люди. В начале июля 2024 года на Украине пропала без вести целая бригада ВСУ. Военнослужащие 57-й отдельной мотопехотной бригады Вооруженных сил Украины, воевавшие под Волчанском, вдруг перестали выходить на связь.
Украинцы опасаются, что их близкие стали жертвами черных трансплантологов.
Ну і щоб холопи не сумнівались, фейкомети з РЕН-ТВ намагаються підтвердити новий фейк старим. Адже крім підземного центру на Закарпатті, нібито такий самий існує ще й в одеських катакомбах.
Примечательно, что рядом с местами, где украинцы обнаруживают кладбище так называемых хирургических отходов, часто находятся и подземные сооружения. Так, например, неподалеку с одесским захоронением находится одно из самых знаменитых на Украине подземных строений – Одесские катакомбы.
А ось що знаходиться на цвинтарі, розташованому нібито поряд.
Целое кладбище так называемых хирургических отходов. Вот эти кадры. Рядом с этим кладбищем находится военный госпиталь и порт Одессы, через который и вывозятся органы, добытые таким путем.
Это новое захоронение. То, что я снимал первый раз, это было 19 апреля. Да, кажется, 12 апреля.
Ну, умовні загони Путіна від такого видовища миттю біжать за валідолом. Ну ось же, ось воно, які ще докази вам потрібні.
Этот бизнес только будет наращиваться и усиливаться. И Одесская область, в которой были найдены свидетельства вот этого черного бизнеса, это не единственный случай на Украине.
Але ж ми не дарма показуємо подібні приклади в сюжеті про Лігу чемпіонів із телебезумства. Адже в даному випадку канал РЕН-ТВ абсолютно серйозно під виглядом новин намагаються втюхать холопам відео восьмирічної давнини, і це легко довести. Звісно, навіть у 2016 році ніяких розчленованих військових там не ховали. Ось це, наприклад, стаття опублікована ще до війни, саме у 2010 році. В ній місцевий чиновник докладно пояснює, які поховання відбуваються на цій ділянці кладовища. Спойлер, нічого спільного з військовими і з чорними трансплантологами.
На единственном открытом для захоронений западном кладбище есть целый район, сплошь занятый неухоженными могилами без крестов и памятников, с одними лишь бетонными табличками. На табличках надписи «Неизвестный мужчина», «Неизвестная женщина». Это бомжи, неустановленные лица.
Крім того, тут закопують і так звані медичні відходи. Ну, тобто, якщо людині ампутують ногу, її не в смітник викидають, а за протоколом намагаються поховати у спеціально відведених місцях.
Хирургические отходы – это ампутированные ноги и руки, препарированные в анатомичках тела и все прочее, что остается после нелегкой врачебной практики. По словам директора кладбища «Западное» Анатолия Голованя, так было всегда.
І хто б міг подумати під час публікації цієї статті, що через багато років саме з її допомогою викриватимуть цинічних російських пропагандистів, які у своїй брехні остаточно втратили глузд.
Тут же знаете, как в пропаганде нужно градус постоянно повышать.
І наостанок, друзі, свого фаворита в Лізі чемпіонів із телебезумства пишіть у коментарях на Ютубі під цим випуском. Нехай дивляться, читають і вчаться працювати, бо поки їхній контент, націлений качати Україну зсередини, не викликає нічого, крім сміху.